Осіннє сонце ліниво пробивалося крізь тонкі фіранки, малюючи химерні візерунки на потертому паркеті. Людмила стояла перед старим дзеркалом у своїй маленькій квартирі, розгладжуючи неіснуючі складки на новій сукні кольору темного бургунді. Сукня коштувала їй 3 додаткових нічних змін у лікарні, але вона не шкодувала. Завтра весілля її єдиного сина Артема. В коридорі пролунав дзвінок. Двері відчинилися, і до квартири увійшов Артем. Високий, ставний чоловік у дорогому костюмі. Людмила мимоволі замилувалася сином, як він схожий на батька в молодості. Ті ж карі очі, те саме вольове підборіддя, навіть манера ходи однакова. «Мамо, ми можемо поговорити?» Голос Артема звучав напружено. Він пройшов до кімнати, сів у старе крісло, нервово постукуючи пальцями по підлокітнику. «Звісно, синку, що сталося?» Людмила відчула, як серце стискається від недоброго передчуття. «Послухай», – він запнувся, підбираючи слова. «Завтра на весіллі буде багато важливих людей. Батьки Софії, ну, ти знаєш, її батько – голова обласної ради, мати – відома бізнесвумен». Людмила мовчки дивилася на сина, вже розуміючи, до чого він веде. Останні півроку, відколи Артем заручився з донькою впливового політика, він все рідше навідувався до матері, а коли приходив, здавався чужим і далеким. «Мамо, я довго думав і вирішив, що краще тобі не приходити на церемонію», – нарешті випалив він. «Розумієш, там буде вища еліта міста, і ти, ну... І я, звичайна медсестра, яка зіпсує всю картину», – тихо закінчила за нього Людмила. «Не треба так». Артем підвівся і почав ходити по кімнаті. «Просто я не хочу, щоб ти почувалася незручно серед цих людей. Ми краще відсвяткуємо потім, у родинному колі». Людмила відвернулася до вікна, намагаючись приховати сльози. 28 років вона сама виховувала сина, відмовляючи собі у всьому, щоб він міг отримати найкращу освіту. Працювала на двох роботах, часто не досипала, але завжди знаходила час, щоб бути поруч, коли він хворів, допомогти з уроками, прийти на шкільні свята. Спогади накрили її хвилею. Ось маленький Артемко вперше йде до школи, міцно тримаючи її за руку. А ось він вже підліток отримує золоту медаль на випускному. Скільки безсонних ночей вона провела біля його ліжка, коли він захворів на запалення легень у 9 класі. Як пишалася, коли він вступив на юридичний факультет, як раділа його першим професійним успіхам.
Добре, синку, нарешті промовила вона, все ще не повертаючись до нього. Як скажеш. Артем полегшено зітхнув. Дякую, мамо, ти найкраща. Він швидко обійняв її і попрямував до дверей. Ми з Софією заїдемо до тебе наступного дня. Коли за сином зачинилися двері, Людмила нарешті дала волю сльозам. Вона опустилася на диван і дістала стару коробку з фотографіями. Ось вона, молода і щаслива, з новонародженим Артемом на руках. А ось перше фото в їхній маленькій квартирі, куди вони переїхали після того, як чоловік пішов до іншої. Згадка про Віктора досі відгукувалася болем у серці. Вони познайомилися в медичному університеті. Він навчався на хірурга, вона на медсестру. Красивий роман, швидке весілля, народження сина. А потім з'явилася вона, молода практикантка з багатої родини. Віктор навіть не намагався нічого пояснювати, просто зібрав речі і пішов, залишивши дружину з п'ятирічним сином. Людмила похитала головою, відганяючи важкі спогади. Вона підійшла до шафи і дістала сукню, яку придбала на весілля сина. Тканина м'яко переливалася в світлі настільної лампи. Жінка провела рукою по гладкому шовку. Вона стільки працювала, щоб мати можливість виглядати гідно на весіллі єдиного сина. І ось тепер... Ніч минула без сну. Людмила сиділа біля вікна, дивлячись на місто, що поволі прокидалося. Вона згадувала, як маленький Артем боявся грози і прибігав до неї в ліжко, як вони часто разом читали казки перед сном, як він приносив їй свої перші п'ятірки, як радісно обіймав, коли вона повернулася з нічної зміни з подарунком, омріяним велосипедом на його десятиріччя. Ранок весільного дня видався напрочуд сонячним. Людмила дивилася на своє відображення в дзеркалі, елегантна зачіска, професійний макіяж і та сама сукня кольору бургунді перетворили її на справжню леді. В свої 50 вона все ще зберегла струнку фігуру і природну грацію. «Пробач, синку», – прошепотіла вона своєму відображенню, – «але я повинна бути там». Весільна церемонія проходила в найрозкішнішому готелі міста. Коли Людмила увійшла до зали, гості почали перешіптуватися, намагаючись зрозуміти, хто ця елегантна жінка. Артем, побачивши матір, застиг на місці з виразом жаху на обличчі. Але він не встиг підійти, церемонія вже починалася. Софія, прекрасна у своїй дизайнерській сукні, пливла до нареченого під руку з батьком. Людмила сіла в останньому ряду, намагаючись не привертати уваги.
Раптом вона помітила чоловіка, який не зводив з неї очей. Серце пропустило удар. Віктор. Він майже не змінився, тільки скроні посріблила сивина. Час наче зупинився, коли їхні погляди зустрілися. Під час обміну обручками Людмила намагалася зосередитися на церемонії, але відчувала на собі пильний погляд колишнього чоловіка. Коли молодята вимовили свої клятви і обмінялися поцілунками, зала вибухнула оплесками. Гості почали вставати зі своїх місць, щоб привітати молоду пару. Людмила залишалася на своєму місці, спостерігаючи, як високопоставлені гості по черзі підходять до молодят. Раптом поруч із нею з'явився Віктор. «Ти все ж така красива», – тихо сказав він, сідаючи поруч. «Навіть красивіша, ніж я пам'ятаю». «А ти все такий же...» Людмила запнулася, підбираючи слова. «Що ти тут робиш, Вікторе?» «Я хрещений батько Софії», – відповів він. «Її батько – мій давній друг і партнер по бізнесу. Я не знав, не думав, що зустріну тебе тут». Людмила гірко посміхнулася. «Я теж не повинна була бути тут. Наш син попросив мене не приходити, соромиться своєї матері медсестри». В очах Віктора промайнув біль. «Люда, я повинен був сказати це давно. Пробач мене, за все пробач. Я був молодим дурнем». 23 роки запізно для вибачень, тобі не здається?» Людмила підвелася. «Мені час привітати молодят». Вона підійшла до святкового столу, де Артем і Софія приймали поздоровлення. Побачивши матір, син зблід. «Мамо», – почав він, але Людмила перервала його. «Дозвольте сказати тост». Її голос, чіткий і упевнений, привернув увагу всіх присутніх. Вона підняла келих шампанського. «За вас, мої дорогі діти, за ваше щастя і любов». В залі запанувала тиша. Всі погляди були спрямовані на неї. «Знаєте, коли Артему було 5 років, його батько пішов від нас», – продовжила Людмила. «Я залишилася сама з маленьким сином і купою боргів. Працювала на двох роботах, часто не досипала, але ніколи не скаржилась. Бо найголовнішим для мене було те, щоб мій син виріс гідною людиною». Вона подивилася прямо в очі Артему. «Я ніколи не соромилася своєї роботи, синку, бо саме ця робота дала тобі можливість отримати освіту, стати тим, ким ти є сьогодні. І знаєш що? Я пишаюся тобою, навіть зараз, коли ти соромишся мене».
В очах Софії блиснули сльози. Вона підійшла до свекрухи і міцно обійняла її. Пробачте нас, мамо, ми були такими егоїстами. Артем стояв, не в змозі вимовити ні слова. Його обличчя палало від сорому. Раптом до мікрофона підійшов Віктор. Дозвольте і мені сказати кілька слів. 23 роки тому я зробив найбільшу помилку в своєму житті. Залишив жінку, яку кохав, і сина, якого навіть не спробував виростити. Людо, ти виховала прекрасного сина, а я все життя жалкував про свій вчинок. В залі запанувала абсолютна тиша. Артем переводив приголомшений погляд з матері на батька. «Тату?» – нарешті промовив він. Ти знав, що я тут буду?» «Ні, сину», – Віктор похитав головою. «Я не знав, що наречена мого хрещеника – моя невістка. Доля іноді підкидає дивні сюрпризи». Софія міцно стискала руку чоловіка, надаючи йому підтримку. Її батьки, впливові люди міста, з подивом спостерігали за сценою, що розгорталася перед ними. «Мамо», – Артем підійшов до Людмили, – «пробач мені, я навіть не знаю, як назвати свою поведінку. Ти найкраща мати у світі, а я виявився невдячним сином». Людмила обняла сина, відчуваючи, як її серце переповнюється любов'ю і прощенням. Головне, що ти зрозумів свою помилку, синку. Віктор стояв поруч, не наважуючись порушити цей момент. Але коли Людмила підняла на нього очі, він тихо промовив: «Я знаю, що не заслуговую на другий шанс. Але, може, ми могли б спробувати все спочатку, не як подружжя, але хоча б як друзі». Весільне свято набрало нових барв. Гості, забувши про статуси і титули, з захопленням слухали історію цієї родини. Артем не відходив від матері, наче намагаючись надолужити всі ті моменти, коли соромився її присутності. Пізніше, коли вечір добігав кінця, Людмила вийшла на терасу готелю. Нічне місто виблискувало тисячами вогнів, а осіннє небо було всіяне зірками. «Можна?» – почувся за спиною голос Віктора. Він підійшов і став поруч, дивлячись на місто. Знаєш, я часто згадував наші перші побачення, як ми мріяли про майбутнє, планували життя.
Все це в минулому, тихо відповіла Людмила. Але майбутнє ще попереду, Віктор повернувся до неї. Я знаю, що не маю права просити пробачення, але я змінився, Людо, і якщо ти дозволиш. Людмила підняла руку, зупиняючи його монолог. Не зараз, Вікторе. Сьогодні день весілля нашого сина. Давай не будемо все ускладнювати. У цей момент на терасу вийшли Артем з Софією. Молода дружина тримала в руках весільний букет. Мамо, Софія підійшла до свекрухи. Я хочу, щоб цей букет був у вас. Ви найсильніша жінка, яку я коли-небудь зустрічала. Людмила прийняла квіти, відчуваючи, як на очі навертаються сльози. За останні кілька годин сталося так багато подій, що їй здавалося, вона от-от прокинеться. А ще, продовжила Софія, мої батьки запрошують вас приєднатися до нашої родинної подорожі наступного місяця. Ми всі разом летимо до Італії. Що? Людмила розгублено подивилася на невістку. Так, мамо, втрутився Артем. 2 тижні на узбережжі Амальфі. Це буде наш спільний родинний відпочинок. Але ж моя робота, почала Людмила. Мамо, Артем взяв її за руки, ти більше не будеш працювати на виснажливих змінах. Я вже домовився про місце головної медсестри у приватній клініці мого друга. Нормований графік, гідна зарплата. І відпустка, коли забажаєш, додав Віктор. Я теж доклав до цього руку. Людмила відчула, як у неї паморочиться голова від усіх цих новин. Все життя вона звикла розраховувати тільки на себе, а тепер... Мамо, будь ласка, Артем дивився їй в очі, дозволь нам подбати про тебе, хоча б тепер. У цей момент до них приєдналися батьки Софії. Її мати, Ірина Петрівна, елегантна жінка в дорогому вечірньому вбранні, щиро посміхнулася. Людмило Андріївно, ви виховали чудового сина, і я щаслива, що тепер ми одна родина. Дякую, тихо відповіла Людмила. Але знаєте, статус і гроші – це не головне. Головне – залишатися людиною за будь-яких обставин. І саме цього ви навчили Артема, додав батько Софії, навіть якщо він на якийсь час про це забув. Весільне свято тривало до пізньої ночі. Гості танцювали, сміялися, насолоджувалися вишуканими стравами. Але головною темою розмов була історія цієї незвичайної родини. Людмила спостерігала, як її син кружляє в танці зі своєю нареченою, і її серце наповнювалося теплом. Можливо, інколи потрібно пройти через приниження і біль, щоб відкрити шлях до справжнього щастя. «Потанцюємо?» – Віктор простягнув їй руку. «Як у старі добрі часи».
Людмила завагалася лише на мить, перш ніж вкласти свою долоню в його. Оркестр грав повільну мелодію, і вони закружляли в танці. «Знаєш, – тихо сказав Віктор, – коли я побачив тебе сьогодні, то зрозумів, все своє життя я тікав від справжнього щастя. Думав, що гроші і статус зроблять мене щасливим. А щастя було поруч, закінчила за нього Людмила. Але ти його не помітив. Тепер помітив, він міцніше притиснув її до себе. І якщо ти даси мені шанс... Тату, можна запросити маму на танець? Перервав їх Артем. Віктор з легким поклоном передав партнерку синові. Артем обійняв матір і прошепотів. Знаєш, мамо, я сьогодні багато думав. Про життя, про цінності, про те, що справді важливо. І знаєш, що я зрозумів? Що найбагатша людина – це не та, у кого найбільше грошей, а та, у кого є любляча родина. Людмила посміхнулася крізь сльози. Нарешті ти це зрозумів, синку. Весілля добігало кінця. Гості потроху роз'їжджалися, залишаючи молодят і найближчих родичів. Софія підійшла до свекрухи і міцно обійняла її. Дякую вам, мамо, за все. І особливо за те, що прийшли сьогодні, незважаючи на все. Дякую тобі, доню, відповіла Людмила, за те, що відкрила мені очі на багато речей. Коли Людмила зібралася йти, до неї підійшов Віктор. Дозволь мені підвезти тебе додому. Вона подивилася на чоловіка, якого колись так кохала, і подумала про всі ті роки, що минули, про біль і самотність, про важку працю і безсонні ночі, але також і про радість материнства, про гордість за сина, про силу, яку вона знайшла в собі. Знаєш, Вікторе, нарешті відповіла вона, можливо, настав час почати все спочатку. Не як чоловік і дружина, а просто як люди, які колись любили одне одного і виростили чудового сина. Так, ти маєш рацію, кивнув Віктор. Крок за кроком. Вони вийшли з готелю в прохолодну осінню ніч. Місто вже засинало, тільки поодинокі машини проїжджали порожніми вулицями. Віктор відчинив перед Людмилою дверцята свого автомобіля. Дорогою додому вони мовчали, кожен занурений у свої думки. Тільки коли машина зупинилася біля її будинку, Віктор порушив тишу. Знаєш, що найбільше мене вразило сьогодні? Не те, якою красивою ти стала, хоча це правда, а те, яку гідність ти зберегла, незважаючи на всі випробування. Людмила подивилася на нього з легкою усмішкою. Життя навчило мене одній важливій речі. Справжня сила не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб завжди підніматися.
Можна запросити тебе на каву? Несподівано запитав Віктор. Не зараз, звичайно. Може, наступного тижня? Людмила на мить задумалась. Стільки років вона намагалася забути цього чоловіка, викреслити його зі свого життя. А тепер... Добре, нарешті відповіла вона, але з однією умовою. Ми починаємо все з чистого аркуша, без докорів і старих образ. Звісно, погодився Віктор. До речі, я чув, що в місті відкрився новий затишний ресторанчик з італійською кухнею. О, ні, перервала його Людмила, ніяких дорогих ресторанів. Зустрінемося в тій маленькій кав'ярні на розі Садової, де продають найсмачніші круасани в місті. Віктор розсміявся. Ти не змінилася, Людо. Все ж така принципова. Наступного ранку Людмилу розбудив телефонний дзвінок. Артем. Мамо, ти як? Я просто хотів ще раз вибачитися за все. Синку, досить вибачень, м'яко перервала його Людмила. Головне, що ти зрозумів свої помилки. Знаєш, ми з Софією вирішили перенести наш медовий місяць на пізніше і приєднатися до спільної поїздки в Італію. Ти ж поїдеш з нами? Людмила посміхнулася. Поїду, синку, тільки мені потрібно владнати деякі справи на роботі. Не хвилюйся про це, запевнив Артем. Я все організую. До речі, тато питав про тебе. Артеме, застерігла його мати, не треба нічого ускладнювати. Я просто хочу, щоб ти була щаслива, мамо, тихо сказав він. Ти заслуговуєш на це більше за всіх. Після розмови Людмила довго стояла біля вікна, дивлячись на місто, що прокидалося. Вчорашній день здавався їй сном. Надто багато всього сталося, надто багато змінилося. Вона підійшла до шафи і дістала весільний букет Софії, який уже почав в'янути. Квіти нагадували їй про власне весілля, таке давнє і таке наївне. Тоді вони з Віктором були молодими і упевненими, що їхнє кохання подолає всі перешкоди. Життя розпорядилося інакше. Але, можливо, саме ці випробування зробили її сильнішою, навчили цінувати кожну мить, кожну усмішку, кожен прояв любові. На столі завібрував телефон. Повідомлення від Віктора. Не можу перестати думати про вчорашній вечір. Кава все ще в силі? Людмила подивилася на екран і посміхнулася. Можливо, іноді треба пройти довгий шлях, щоб нарешті повернутися додому. І, можливо, найважливіші уроки життя ми отримаємо саме тоді, коли найменше цього очікуємо. Вона поглянула на своє відображення в дзеркалі. 50-річна жінка дивилася на неї з гідністю і спокоєм у погляді. Жінка, яка пройшла через приниження і біль, але не зламалася. Жінка, яка навчила свого сина найважливішому – бути людиною.
Так, написала вона у відповідь. Зустрінемося в суботу о 3:00. І не забудь про круасани. Минув місяць після весілля. Життя Людмили змінилося настільки кардинально, що іноді вона прокидалася вранці і не могла повірити в реальність того, що відбувається. Нова робота в приватній клініці виявилася саме тим, про що вона могла тільки мріяти. Професійний колектив, сучасне обладнання і, головне, можливість займатися улюбленою справою без виснажливих нічних змін. Артем із Софією часто навідувалися до неї, причому невістка щоразу приносила якісь гостинці чи подарунки. «Мамо, я знайшла чудовий спа-салон», – казала вона. «Нам обом не завадить трохи відпочити перед поїздкою до Італії». А ще були зустрічі з Віктором. Спочатку просто кава в маленькій затишній кав'ярні, де вони говорили про все на світі, крім минулого. Потім прогулянки осіннім парком, коли золоте листя шелестіло під ногами, а прохолодний вітер змушував тулитися одне до одного. Згодом вечері в тому самому італійському ресторані, від якого Людмила спочатку відмовлялася. «Знаєш, – сказав якось Віктор, коли вони сиділи на терасі ресторану, спостерігаючи за заходом сонця, – я все життя гнався за успіхом, грошима, визнанням, думав, що це зробить мене щасливим. А виявилося, що справжнє щастя я втратив 23 роки тому. Людмила задумливо покрутила в руках келих з вином. Ми всі робимо помилки, Вікторе. Головне – вчитися на них. Я багато думав останнім часом, продовжив він, про нас, про Артема, про все, що сталося. І знаєш, що я зрозумів? Що все життя тікав від самого себе, від відповідальності, від справжніх почуттів. В цей момент до ресторану увійшли Артем і Софія. Побачивши батьків разом, син просяяв. А ми якраз хотіли запросити вас обох на вечерю, щоб обговорити деталі нашої поїздки до Італії. Але, бачу, ви нас випередили. Сідайте до нас, запросила Людмила. Якраз замовимо десерт. Вони провели чудовий вечір разом, вже як справжня родина. Говорили про майбутню подорож, про плани на різдвяні свята, про те, як облаштують новий будинок молодят. До речі, мамо, раптом згадала Софія, ми з Артемом хотіли повідомити вам, в нас буде дитина. Людмила відчула, як на очі навертаються сльози радості. Вона обійняла невістку, потім сина. Віктор теж виглядав розчуленим. Він стане дідусем. Тепер ти просто зобов'язана переїхати ближче до нас, заявив Артем. Ми знайшли чудову квартиру у нашому районі, в новому будинку. Артеме, м'яко перервала його мати, я люблю свою квартиру. Там кожен куточок зберігає спогади про твоє дитинство.
Але ж, почав син, дозволь мені закінчити. Людмила взяла його за руку. Я люблю свою квартиру, але, можливо, настав час для змін. Віктор, який до цього мовчки слухав їхню розмову, раптом сказав: Людо, я хотів почекати з цією розмовою, але, може, спробуємо почати все спочатку. Не як колись, ми вже інші люди. Але, можливо, саме зараз ми готові до справжніх стосунків. В ресторані запанувала тиша. Артем і Софія затамували подих, чекаючи на відповідь Людмили. Вона подивилася на чоловіка, якого колись кохала всім серцем, на сина, який нарешті зрозумів справжні цінності життя, на невістку, яка стала їй справжньою донькою. І відповіла: Знаєш, Вікторе, життя навчило мене одній важливій речі – ніколи не говорити ніколи. Так, можливо, настав час спробувати все спочатку, але цього разу по-справжньому. Віктор обережно взяв її руку у свою. Цього разу я не помилюся, обіцяю. Через 2 місяці вони всі разом летіли до Італії. Людмила дивилася у вікно літака на білі хмари під крилом і думала про те, як дивно складається життя. Іноді найболючіші моменти можуть стати початком найпрекраснішої історії. А ще через рік, коли маленька Людмила, названа на честь бабусі, робила свої перші кроки у затишному саду їхнього нового спільного з Віктором будинку, а Артем із Софією готувалися до народження другої дитини, вона зрозуміла, щастя не в грошах чи в статусі, воно в любові, прощенні і умінні цінувати кожну мить життя. І коли її запитували, чи не шкодує вона, що прийшла тоді на весілля всупереч проханню сина, Людмила лише посміхалася. Іноді треба знайти сміливість зробити те, що вважаєш правильним, навіть якщо весь світ проти тебе. Бо тільки так можна змінити не тільки своє життя, але й життя тих, кого любиш.